Традиційно всередині вересня новий навчальний рік починається для вихованців Севастопольської дитячої морської флотилії імені адмірала флоту Радянського Союзу Миколи Кузнєцова. Цього разу лави тих, хто марить морем, поповнили 120 хлопчиків і дівчаток віком від 9 до 14 років. Проте набір ще триває. На урочисте відправлення у нове плавання по морській країні знань запросили і нашу знімальну групу.
Цей навчальний рік для вихованців Севастопольської морської флотилії розпочався не з рідного плацу, а у безпосередній близькості до стихії, що підкорила їхні серця, на причалі так званої царської пристані. Приводом для цього стала подія не дуже урочиста, однак дуже важлива для нормальної життєдіяльності позашкільного закладу. Тому новий рік тут зустрічають з насправді піднесеним настроєм.
Мы, благодаря Управлению образования и науки, очень серьезно занимаемся ремонтом крыши, которая требовала уже это последнее десятилетие. С подаренной нам шлюпкой от депутата Севастопольского городского совета Иванова Сергея Владимировича, с покрашенными, чистыми, аккуратными кораблями, чистыми классами. То есть есть нам что показать, есть наработки, чтобы детям было действительно увлекательно, интересно и содержательно для будущего своего становления моряками.
Щорічно майже півтисячі юних севастопольців за допомогою досвідчених викладачів та непоганої матеріально-технічної бази намагаються підкорити тонкощі спеціальностей судноводій, судномеханік, зв'язківець тощо. Зокрема, діти опановують правила носіння морської форми одягу, отримують базові теоретичні та практичні знання морської справи. Однак є у цьогорічного навчального плавання і свої відмінності.
Мы добавили очень много времени на изучение истории казачества украинского, добавлено изучение, в принципе, истории города Севастополя с начала его основания. Больше внимания уделяем тренажерному воспитанию, то есть не как бы контрольная функция, а компьютерные возможности дают нам все потребности, удовлетворение всех потребностей, связанных с обучением детей.
Привітати з початком занять майбутніх морських вовків прийшли їхні вихователі, батьки, ветерани, представники командування обох флотів, духовенства та просто добрі друзі. Звісно, що діти, які цього дня вперше долучилися до пізнання таємниць морської професії, запам'ятають його на все життя, адже для них він може стати початком великого шляху.
Я хочу научиться чести, мужественности и ходьбе по морю на лодках и на кораблях. Потому что мой папа тоже капитан уже второго ранга.
У всіх морських починаннях першочків з готовністю підтримують їхні близькі, адже у флотській столиці України бути моряком і почесно, і престижно.
Для нас сегодня торжественный день. Наш внук пошел в морскую детскую флотилию. Я считаю, что если ты живешь в городе Севастополе, то надо связать свою жизнь с морем. У Дани папа моряк военный, украинскому флоту служит. У него был дед, моряк Российского флота, который был первым капитаном береговой базы Севастополя. Вот. И дед, прадед Дани погиб на фронтах Великой Отечественной войны. Я думаю, что Даня будет и должен быть достойным своих родных.
З не меншим завзяттям чекають на нове плавання до країни морських знань ті, хто вже не в перший раз відправляється у цю захоплюючу подорож. Адже флотилія встигла стати для них другою рідною домівкою і своє майбутнє деякі з них пов'язують тільки з морем.
Я занимаюсь уже второй год сейчас. Я пришел сюда, потому что, ну, во-первых, сюда ходил мой отец, и я просто как бы по знакомству он меня сюда привел. Мне понравилось, я решил ходить. Мы учимся вязать узлы, азбука Морзе, флажный семафор, погружение, выгружение из шлюпки. Можно найти новых друзей.
Да мне все нравится в флотилии. Мы много куда ходим, мы везде побывали, на всех кораблях почти были. Нам очень было классно. Летом у нас было судовождение, у нас было много игр, как бы развивающих. У нас было типа что-то типа десанта, высадка десантов, были какие-то задания, как в фильмах. Было очень интересно.
Больше всего нравится летняя практика, когда мы на шлюпках выходим в море или бросаем спасательные круги. Интересно ходить в море, в разных странах, может, буду бывать. Но я именно хочу, наверное, на гражданский флот. Море, ну, не любит слабых, там, ломких, нестойких. Более нужно быть смелым таким, не бояться трудностей, испытаний.
Тож попереду у вихованців Севастопольської дитячої морської флотилії ще один дуже цікавий рік. Теоретичне навчання та практичні тренування, участь у різноманітних конкурсах, пам'ятні зустрічі та пізнавальні екскурсії. До речі, перша з них буде присвячена знайомству зі Світовим океаном.